Дім мій домом молитви наречеться. Домом молитви наречеться дім мій, говорить Ісус. Драгоцінні діти Божі, подивіться, що говорить Слово Боже. Іакова п'ять шістнадцять. Я зараз зачитаю. Велику силу має ревнива молитва праведників. Велику силу має ревнива молитва праведників, драгоцінні. Написано: моліться на всякий час. Моліться на всякий час. Написано: моліться духом. Юда один двадцять. Наша боротьба не проти крові і плоті, а проти духів злоби піднебесної. Ефес шість, десять, вісімнадцять. Ісус Христос є головний в духовному світі. Перед Ним преклониться всяке коліно. Ісус Христос передав нам владу в духовному світі наступати на змій, скорпіонів і всю ворожу силу. Лука десять, дев'ятнадцять. Драгоцінні, брань духовної, написано за брань духовну, що наша брань не проти крові і плоті, проти духів злоби піднебесної. Драгоцінні. Тому, виходя на молитви брані, написано: зодягніться в зброю Божу, духовну зброю Божу. Я одіваю на себе чоботи благовісника. Я одіваю на себе шльом спасіння. Перепоясую себе поясом істини, одіваю броні праведності. В ліву руку беру щит віри, який не можуть пронзити стріли лукавого, бо дух віри на мені, і я вірую, тому й говорю. А в праву руку беру обоюдоострий меч Слова Божого. Халилюя! А Слово Боже говорить, Він нам вложив в уста Слово Своє і поставив над ситуаціями, щоб ми що робили? Викорінювали, розрушали і нищили все бісовське і демонічне, і насаджували Слово Боже в Дусі Святом, яке відкриває Дух Святий на ситуації. Що ми робимо?
І в цьому світі буде відбуватися все по Слову Божому, а не по слову людей, які демонізовані. А буде відбуватися все по Слову Божому, тому що цей світ створений Словом Божим драгоцінні. Галілюя! Галілюя! Цей світ створений Словом Божим, а не Словом людським. Галілюя! Слава тобі, Господь! Слава, честь і хвала тобі! Галілюя! І виходя на цю молитву, виходя на цю молитву брані, я прямо зараз, іменем Ісуса Христа, я розрушаю, тому що ми можемо розрушати демонічні бісовські задумки. Я розрушаю демонічні бісовські задумки проти народу України, де б вони не точились. Іменем Ісуса Христа я викорінюю, розрушаю і нищу ці задумки проти народу України. Вони задумують, а ми розрушаємо. Колдуни висвобождають прокляття, а ми розрушаємо. Шамани висвобождають прокляття, а ми розрушаємо. Словом Божим. Галілюя! Галілюя! І насаждаємо Слово Боже, яке відкрив нам Дух Святий до України. Ісая п'ятдесят чотири, сімнадцять. Ні одна зброя зроблена проти тебе, Україна, не буде мати успіху. І всякий язик, який буде состязатися з тобою на суду, Україна переможе. І вони задумують три дня, неділю, місяць, і паде, не пала Україна, і не паде, тому що Бог з Україною, Слово Боже з Україною. Галілюя! Блаженна Україна, тому що сила її в тобі. Псалом вісімдесят три, шість, сім. І серце в неї дороги до тебе. Проходя долини плача, вона сприймає, як за джерело. І ранній дощ покриває благословінням. І вона становиться сильнішою, сильнішою і сильнішою. Галілюя! І Бог поставить еліту нації, підніме, яка буде богобоязнена і служити народові України. І Бог буде відстроювати Україну строющимися. І Він поставить сторожів в селах, містах і над Україною. Галілюя! Слава Богу за це слово до України. Галілюя! Великий Бог! І Він дав слово до корупціонерів. Півроку я його висвобождав, щоб корупціонери повернули награбоване, як Закхей, і віддали вдвоє-втроє, що награбували. А тоді мені Дух Святий сказав, а тепер молись. Все тайне Бог буде робити явним в Україні корупціонерів. І ми півроку молилися, висвобождали Слово Боже. І він почав скривати все таємне. Всі схеми корупційні по всій Україні, во всіх гілках влади почалося вскриватися все.
І зараз Бог уже дав, два місяці ми почали висвобождати Слово Боже, яке Він дав, Псалом п'ять з п'ятого. Бо Бог, який не може погодитися з беззаконням, кровожадні, ненажерливі не встоять перед його очима, бо на їхніх устах нема щирості, їхнє серце руїна, їхнє горло відкрита могила, а язиками своїми вони чинять обман. Божі суди ідуть до корупціонерів. І нігде ви не сховаєтесь, нігде ви не сховаєте статки награбовані. Ні в яких офшорах, ні в яких заграницях ви ніде не сховаєте. Бог буде судити корупціонерів. Галілюя! Галілюя! Страшно впасти в руки Бога живого. В суди руки Бога живого страшно впасти. Галілюя! Великий Бог, драгоцінний, я молю зараз. Сохрани кожного захисника і воїна України, кожного капелана, кожного волонтера, хто на передовій. Збережи життя кожному, великий Бог, бо вони захищають землю, даною тобою. Ти кожному народові дав землю і провів границі. І як написано в Второзаконня двадцять сім сімнадцять, проклятий той, хто передвига межі сусідів. Алілуя! Слово Боже, воно ісповняється в цьому світі. І воїни України захищають землю, даною Богом. Сохрани кожне життя. Бог великий, захисти воїнів, капеланів і волонтерів, великий Бог. І я молюсь. Ти мені сказав, Дух Святий, щоб я молився, і я вже молюсь три з половиною роки цим писанням, щоб як Бог дав Гедеонові стратегію, і вони перемогли сто двадцятип'ятитисячну армію мідян, триста людей. Так, Бог, давай стратегію воїнам України прогнати з української землі війська чужинців. Галілюя! Великий Бог! Великий Бог! Піднімай віру в українських церквях. Піднімай віру, великий Бог. Галілюя! Галілюя! Піднімай віру в українських церквях. Піднімай віру в християн України. Бо, як написано Євреям одинадцять тридцять чотири, вірою закривали пащі левам, вірою гасили полум'я вогню, вірою були на війні і проганяли полки чужинців. Підніми віру в Україні, підніми віру українських християн, щоб вірою проганяли полки чужинців з української землі. Великий Бог. Галілюя! Я зараз молюсь.
Боже, за полонених, поверни кожного полоненого українського воїна, який знаходиться у полоні в росіян. Збережи і поверни додому на рідну землю кожного воїна-захисника, який в полоненні. В ім'я Ісуса Христа поверни кожну дитину, яка була викрадена і вивезена з України. Нехай твій захист буде на кожній дитині і поверни кожну дитину в ім'я Ісуса в Україну додому. Великий Бог. Я зараз молюсь за тих людей, які залишили домівки від війни. Боже, нехай Твоє устройство прийде до кожної людини, до кожної родини, яка залишила свою домівку, щоб було де житло, щоб були фінанси, Господь, щоб було все необхідне для життя, великий Бог. Нехай від Тебе буде приходити устройство, Отець, в ім'я Ісуса Христа. Галілюя! Галілюя, великий Бог! А Слово Боже, драгоцінні, воно да і амінь. А Слово Боже, воно живе і діяльне, воно производить дію, воно діяльне. Те Слово, яке відкриває Дух Святий правдивим поклонникам Духа істини на молитви. Вони висвобождаються Слово Боже, і воно матеріалізується. Матеріалізується не людське слово, а матеріалізується Слово Боже, відкрито Духом Святим. Халілюя. Це так діє у нас, у мене в житті, уже в третій країні. Він дає Слово Боже, ми висвобождаємо його. Він дає Слово Боже, ми висвобождаємо це Слово Боже на ситуації, ми бачимо, мої фізичні очі бачать, як Слово Боже матеріалізується. Халілюя! Великий Бог, я зараз молюся за Ізраїль. Я викорінюю, розрушаю, нищу все бісовські демонічні задумки проти народу Ізраїля. Я викорінюю, розрушаю і нищу. І насаджую Слово Боже. Ізраїль, будеш проходити через ріки, вони тебе не потоплять. Будеш проходити через вогонь, вони, він тебе не обпалить. Я, Господь Бог твій, укріплю тебе і підніму тебе десницею правди моєї. Галілюя! Галілюя, великий Бог! Я дякую тобі за це слово. Галілюя! Галілюя, великий Бог! Галілюя! Слава тобі! Слава тобі! Слава і слава! Драгоцінні діти Божі! У нас є влада в духовному світі. Моліться, висвобождайте Слово Боже. І якщо ваші лідери в церквях не піднімають на молитви брані по Слову Божому, якщо ваші лідери не організовують молитовні за народ України, за українську землю, тому що зараз ми бачимо, що все коїться. Збирайтесь на домашні групи і моліться, і ведіть духовні молитовні брані в домашніх групах. Якщо нема домашніх групах, Молися дома, висвобождай Слово Боже дома, якщо ти хрещений Духом Святим і вогнем, якщо ти водім Духом Божим, і ти будеш молитися, тобі обов'язково Дух Святий відкриє Слово Боже на ситуації, яке ти будеш висвобождати, і воно буде матеріалізуватись, те, що робимо ми. Нам Дух Святий відкриває Слово Боже на ситуації, яке ми висвобождаємо, і воно матеріалізується. Ми це бачимо. Драгоцінні діти Божі, знайте, твій голос в молитві, твоє слово в молитві, воно значиме в духовному світі. І в духовному світі треба одержати перемогу, яка прийде в фізичний світ. Благословінь вам, кріпості вам, непоколебімості вам і кріпкого духом. Нехай вас робить Дух Святий кріпкого духом, а кріпкого духом Він охороняє в досконалому світі. Амінь, амінь і амінь. І в завершенні ми так ведемо, я так веду молитовну брань уже три з половиною роки. Три з половиною роки ведеться молитовна духовна брань проти війни в Україні. І в завершенні я зараз роблю прямі ефіри, стріми в Тіктоці, де приходять молитовники, де кого Бог призиває. Дух Святий написано в дії, він призвав Савла і Варнаву на діло, на яке він посилає. І Дух Святий відбира на діло, на яке і посилає. Він відбира молитовників, учить, навчає молитовних бранів. І тоді він посилає на діло, довіряє і посилає, тому що сам він буде вести Дух Святий ці молитви, драгоцінні. І в завершенні я хочу вам вас благословити Словом Божим. Числа шість, двадцять чотири, двадцять шість. Нехай благословить вас Господь Бог і збереже, і засяє Господь своїм обличчям на вас, і помилує вас. Нехай Господь підійме своє обличчя на вас і дасть вам мир в домівки ваші, в сім'ї ваші і в країни ваші. Да буде так. Під'єднуйтесь до молитв на стрім в Тіктоці, де йде, тому що один прогоне тисячу, двоє десять тисяч, а коли нас багато збирається, один молиться, інші підтримують на язиках, ми проганяємо тьму в духовному світі, драгоцінні. І благодать Господа Бога нашого нехай буде на нас всіх. Любов Отця і спілкування Духа Святого з усіма нами. Амінь, амінь, амінь. І кожен день іде молитовна брань. Мені багато хто запитують, а кожен день треба молитись. Послухайте, а кожен день, кожен день ідуть задумки бісовські, демонічні, щоб знищити народ України. Кожен день іде війна, кожен день фізичні воїни воюють. І ми маємо кожен день вести духовну молитовну брань. Амінь, амінь, амінь. До зустрічі. Благословінь вам. З Господом, драгоцінні. Алілуя. Алілуя.